Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Шановні друзі, перед питанням Євромайдану дуже важлива тема, яка давно вже мала бути озвучена і рішення, яке мало бути прийнято. Отець Олександр Смеречинський, священник Української греко-католицької церкви, який вже довгий-довгий час кожної неділі освячує наш Майдан молитвою і розпочинає наш Майдан із звернення до Бога за наше здоров'я, за нашу перемогу, за нашу Україну. І я думаю, абсолютно чесно, справедливо і правильно буде прийнято рішення Одеським Євромайданом обрати отця Олександра духівником Одеського Євромайдану. Хто за це рішення, прошу голосувати. Проти? Утрималось? Рішення прийнято. Вітаємо отця Олександра. Одеський Євромайдан став першим в Україні, де обрано власного духівника. Сьогодні ми вже повторно зустрічаємось біля Дюка за один день. Ми завершили марш регіонів України, оскільки в рамках форуму Євромайданів, який приймала Одеса, тут зібрались представники всіх регіонів України і не тільки України. І я дозволю собі запропонувати прийняти маніфест маршу регіонів України. Регионы против диктатуры. Одесса, 16 февраля 2014 год. Мы не просто так назвали сегодняшний марш маршем регионов Украины. Именно этим большим шествием по улицам города Одессы мы заканчиваем наш второй всеукраинский форум Евромайданов. Событие, собравшее участников со всех уголков Украины. Каждый регион направил на форум делегацию. Это символично. Именно мы, а не какая-то партия, взявшая слово «регионы» в свое название, сегодня показали всему миру: Украина – страна единая и неделимая. Страна, которая уже третий месяц подряд выступает против диктатуры, за честь и достоинство своих граждан. Янукович, задержавшийся при власти политический банкрот, неудавшийся диктатор, который захотел нагнуть Украину. Человек, возомнивший себя Богом. Если бы сегодня прошли президентские выборы, на избирательные участки готовы выйти 80% украинцев, из которых 80% проголосуют против Януковича. Во всех регионах страны, в каждом городе, на юге и востоке, на западе и севере.
Потому что Майдан показал: Схід і Захід разом! Схід і Захід разом! Схід і Захід разом! Мы не уходим с наших майданов, потому что стране нужна полная перезагрузка власти. Украине нужны реформы. Регионы Украины требуют досрочных президентских и парламентских выборов, смены правительства и наказания виновных в убийствах и избиении граждан. Майдан поднял регионы и объединил их. Майдан показал, что народ – единственная в стране легитимная власть. Разом сила! Слава Україні! Хто за такий текст маніфесту маршу регіонів, прошу голосувати. Дякую. Українською обов'язково буде перекладено. Проти? Утримались? Рішення прийнято. Регіони проти диктатури. Друзі, 2 дні цікавої, напруженої, складної і дуже приємної роботи. Одеса – гостинне місто, яке приймало в себе, мало честь, велику честь приймати в себе другий всеукраїнський форум Євромайданів. Дискусії, іноді навіть запеклі дискусії, складна організаційна робота. Ми з вами говорили вже про те, що і з приміщенням були проблеми, і тітушками лякали, сьогодні от клоунів водили, бюджетникам знову вихідний зіпсували. Було багато інших речей, тітушки досі живуть в наших готелях на честь форуму. Знову підвищена безпека в обласній адміністрації, будинку профспілок чомусь. Бояться, що ми будемо одеський будинок профспілок захоплювати. Да, сьомий пологовий будинок підказують чомусь. Перекриті входи і виходи, посилений пропускний режим. Це все було складовою програми одеської програми форуму Євромайданів. Окрім пленарного засідання, окрім роботи в секціях, окрім культурної програми, революційного піаніна, творчого вечора, євровечірки, які Олег Сагубський проводив, була ще окрема величезна програма по квартирах одеських, ну, власне, одеських євромайданівців і одеситів, які приймали на поселення демократів, громадян, українців з усіх регіонів України. Дякуємо одеситам за поселення євромайданівців. На одеських кухнях, в одеських комунальних квартирах продовжувався Євромайдан. Ціла Одеса на ці 2 дні стала столицею не тільки гумору, столицею не тільки морською, але й столицею Євромайдана цілої України. Слава Одесі!
Крім обміну досвідом, крім спілкування, є абсолютно конкретні речі і серйозні політичні заяви. Це і звернення до Європи і до української влади з приводу вимоги негайно відпустити заручників, політичних заручників, які тримає влада в Україні. Домашній арешт, а сотні людей сьогодні знаходяться, сотні активістів Євромайдану знаходяться під домашнім арештом. Це не звільнення і не амністія, це заручники. Тому що кожної хвилини домашній арешт може бути замінений на інший засіб утримання. Є звернення до цивілізованого світу, до Заходу, до Європи і Штатів з приводу необхідності запровадження санкцій. Є звернення щодо питання звільнення адміністративних споруд. Ми зараз про це окремо поговоримо і запросимо до слова оргкомітет і представників регіонів. Я хочу подякувати десяткам волонтерів, які годували, які перевозили Одеський автомайдан, які забезпечували безпеку і охорону, людям, які надавали інші ресурси, і приміщення, і в тому числі фінансові ресурси. Це велика колосальна наша спільна робота і одеситів, і активістів цілої країни. Дуже важливо, що місце наступного форуму визначено в Одесі, нам буде зручно. Третій форум Євромайданів буде неподалік від нас, він буде в Умані. Логістика прекрасна, всім буде зручно доїхати. Шановні друзі, я зараз прошу пані Наталю Зубар, Людмилу Ямщикову, інших представників, пана Рассоху, інших представників до слова, нам є що сказати.
Добрий день, Одеса! Вас вітає Харків, вас вітають всі Євромайдани. До того, як я почну, я хочу, по-перше, ми вам привезли прапор в подарунок, бачите? У нас всі прапори в Харкові шиє одна жінка сама, і вона спеціально для вас з любов'ю, з душою зробила такий прапор. Якщо Київ – це серце, кому передати, кому дати? Давай, давай, Юра, йому. Передай австрійському генштабу. Да. Значить, коли Жадан побачив ролик про австрійський генштаб, він ридав гіркими сльозами, чому не я це перший придумав. А якщо Київ – це <laughs> серце України, Львів – це душа України, то я вважаю, що Одеса – це праве полушарія мозга, а Харків – ліве. Згодні?
Тому ми вас дуже любимо. Ми любимо ваш гімн, ми його крутимо постійно біля Шевченка. Ми колись ролик навіть викладали, як люди там просто плакали, коли бачили цей ролик. А ми вас вітаємо, ми вас запрошуємо до нас. У нас проходять мирні зібрання щодня, в будній день о 18-й годині, по неділях о 12-й. І вони не закінчаться, незалежно ні від чого, мінімум до наступних виборів, коли б вони не були. Приїжджайте, ми будемо раді вас бачити. Перший форум Євромайданів ми проводили в Харкові. Ми були раді всім гостям, в тому числі і з Одеси. От ми передали естафету одеситам. Ми безмежно вдячні за прекрасну організацію, всім волонтерам. Ну ви просто супер, ви найкращі і дякуємо всім вам. А тепер, по суті, про форум. В ньому взяли участь делегації з усієї України, а також делегати саме Євромайданів Москви, Варшави і Парижу. Я думаю, що в Умані буде ще більше. І були прийняті дуже серйозні резолюції. От зараз Ігор Рассоха зачитає дві з них, будь ласка. Це теж Харків, Ігор Рассоха, Зелений фронт, може, ви пам'ятаєте ці страшні речі.
Дякую, шановні земляки. Так, я не помилився. Я вже після того, як я побував в Одесі, я не зможу вас якось інакше називати, тому що повністю виїхати звідси я не зможу ніколи. Частинка мене завжди залишиться в Одесі. Я закохався назавжди в ваше місто, закохався назавжди в одеситів. Я надзвичайно вдячний і оргкомітету, і чудовому нашому господарю Сергію, якого ми жили. Просто я не можу про це не сказати. Дякую. І, знаєте, я люблю Одесу. Тепер два документи. Один із них був прийнятий практично без жодних зауважень. Другий, він стосується наших внутрішніх справ. Другий викликав велику жваву дискусію, скоріше за формою, ніж за суттю. Він стосується нашого звернення до народів та урядів Євросоюзу, США та Канади. Я почну з нього. Його завершила вже редакційна група після того, як уже частина пішла, тому що от ми його все ще узгоджували. Узгодили. От і останній узгоджений варіант редакційної групи я зараз вам зачитаю. Майже 3 місяці український народ захищає своє право на свободу, демократію та власну гідність. У цій боротьбі вже пролилася кров, проте режим Януковича і далі продовжує репресії. Він чинив численні злочини проти власного народу та міжнародного права, в тому числі узурпацію влади, захоплення заручників та незаконне захоплення власності, в тому числі іноземних інвесторів. Надані цьому режиму міжнародні кредити були переважно розкрадені.
Притому більшість награбованих коштів українські державні злочинці вивезли до ваших країн, тим самим експортуючи до вас організовану злочинність та цинічні порушення елементарних норм людської моралі. Ми цінуємо щиру і послідовну підтримку нашої боротьби з боку громадських організацій, урядів братньої Польщі, Канади і країн Балтії та солідні заяви і холоднокровні маневри з боку інших урядів. Проте ми висловлюємо деяке нерозуміння того, чому ці інші уряди ретельно уникають будь-яких реальних кроків щодо тиску на діячів злочинного нелегітимного режиму Януковича, зокрема будь-яких реальних адресних фінансових санкцій. Подібна бездіяльність виглядає особливо дивною на фоні рішучої політики економічного тиску та військового шантажу з боку Росії. Ми боремося за свою країну, і ми свідомі власної відповідальності. Наша справа права, і наш народ все одно переможе, незважаючи на будь-які перепони. Ми віримо, що наша боротьба є важливою не тільки для нас, що справа України – це зараз справа для кожної чесної і вільної людини. Встановлення в Україні жорсткого тоталітарного режиму створить нові загрози для світової демократії. Закликаємо до системного та глибокого підходу у розумінні і репрезентації руху спротиву в Україні, до більш тісного налагодження контактів з регіональними майданами та громадськими організаціями, що визначають зараз політичну ситуацію в Україні. Ми вважаємо адресні фінансові та візові санкції проти керівників злочинного режиму та олігархів ефективним засобом сприяння демократизації в Україні. Ми віримо в моральну силу Європи, у велич цивілізації об'єднаного Заходу, у майбутню духовну єдність всього людства. Саме за це ми зараз боремося разом з усім, що є чесним і гідним у людстві.
Молодці!
Увага! А тепер, як на мене, найбільш серйозний документ, який прийняв наш форум Євромайданів. Прошу його слухати уважно. Резолюція Другого всеукраїнського форуму Євромайданів про звільнення заручників.
Перше. Незважаючи на певні послаблення, силові структури влади продовжують утримувати за ґратами кілька десятків людей, чия вина в більшості випадків не доведена або полягає лише в участі, дійсній чи уявній, в протестному русі проти існуючого режиму. Друге. Як видно з безлічі свідчень, противники режиму, взяті в полон чинною владою, піддавалися і піддаються тортурам і знущанням. Третє. Як випливає із закону номер 737/7 від 29.01.2014, прийнятого парламентською більшістю, офіційних заяв представників Генеральної прокуратури, МВС та інших відомств, подальша доля захоплених людей не залежить від їхньої вини чи будь-яких законних процедур, а ставиться в залежність від поступок протестуючих на користь державних органів та осіб, які вчинили захоплення і утримання цих людей. Четверте. Відповідно до частини першої статті 1 Міжнародної конвенції про боротьбу із захопленням заручників, затверджена резолюцією номер 34/146 Генеральної асамблеї ООН від 17.12.1979 року, далі йде цитата. Будь-яка особа, яка захоплює або утримує іншу особу і погрожує вбити, завдати пошкодження або продовжувати утримувати іншу особу, тут і далі іменовано як заручник, для того, щоб змусити третю сторону, а саме державу, міжнародну міжурядову організацію, будь-яку фізичну або юридичну особу або групу осіб, вчинити або утриматися від вчинення будь-якого акту в якості прямої чи непрямої умови для звільнення заручника, вчиняє злочин захоплення заручника за змістом цієї конвенції. Кінець цитати. При цьому конвенція визначає всі види захоплення заручників як небезпечний прояв міжнародного тероризму. П'яте. Таким чином, відповідно до міжнародних норм, особа, захоплені силовими структурами України в період громадянських протестів, Проти чинного режиму, звільнення яких обумовлюється виконанням тих чи інших вимог з боку державних органів України, мають статус заручників, а посадові особи України, які беруть участь в їх захопленні і утриманні, статус терористів, які вчинили і продовжують здійснювати особливо тяжкий злочин. Шосте. Відповідно до конвенції, всякий, хто приймає участь у захопленні або спробі захоплення заручників, а також спільники цих осіб, вважаються злочинцями. Такими особами, які захопили і утримують заручників, в основному з числа супротивників існуючого режиму, є президент України В.Ф. Янукович, як керівник державних структур, що здійснили захоплення і утримання заручників, який безпосередньо висунув на переговорах умови їх звільнення. Співробітники МВС і прокуратури, безпосередні учасники захоплення заручників і подальшого їх документального оформлення шляхом фальсифікації документів про неіснуючі правопорушення, ініціатори та учасники тортур і знущань над заручниками. Судді, які за свідомо підробленими документами здійснювали процедуру у лапках оформлення заручників з явними порушеннями права останніх на справедливий суд. Народні депутати України, всього 235 чоловік, які, будучи у змові з президентом, прийняли так званий закон про недопущення переслідування і покарання осіб у зв'язку з подіями, що мали місце під час мирних зібрань, чим створили в Україні нормативну базу для вчинення злочинів захоплення і утримання заручників. Виходячи з вищевикладеного, ми заявляємо і вимагаємо до 18.02.2014 року включно органам державної влади України і всім її силовим структурам негайно і без всяких попередніх умов звільнити заручників, припинити їх кримінальне переслідування, негайно припинити нові захвати та викрадення супротивників режиму. У разі невиконання даної вимоги ми будемо наполягати, щоб перераховані вищі особи, відповідальні за захоплення і утримання заручників, з 19.02.2014 року були оголошені поза законом.
Це передбачає заклик до всіх громадян України, громадян інших країн, їх урядів і організацій, починаючи з 19.02.2014 року, здійснити заходи по звільненню заручників і знешкодженню банди терористів, якими виявилися вищі посадові особи нашої держави і їхні підлеглі, будь-якими засобами, адекватними тяжкості скоєного злочину, міжнародний тероризм у формі захоплення заручників, аж до фізичного знищення осіб, які продовжують дану терористичну діяльність. Ми всіляко підтримуємо розгортання сил самооборони Майдану у Києві та всіх регіонах України. Дякую за увагу.